Це підступні загадки. Буде і складно, і смішно. Підписуйся, тисни вподобайку, і ми починаємо. Як впіймати тигра в клітку? Тигрів у клітку не буває, всі тигри в смужку. Чому у горили великі ніздрі? Тому що у неї товсті пальці. Що у Бориса попереду, а у Гліба позаду? Літера Б. Хто навіть під сильним дощем не намочить волосся? Це лисий. Продовжує. Підібрати собі зміг пару рукавиць для ніг, правильно, для рук. Продовжує. Вийшов зайчик погулять, лап у зайця рівно. Ну, ти ж не сказав 5, правильно? Ти ж 4, мабуть, сказав. А тепер уважно рахуй. Ростуть дві берези, на кожній березі по 4 шишки. Скільки всього шишок? На березі шишки не ростуть. У якому місяці балакуча Марійка говорить найменше? У лютому, він найкоротший, 28 днів. Як називається страх приходу Санта-Клауса? Клаустрофобія. Що робить сторож, коли в нього на голові сидить горобець? Швидше за все спить. Чи може страус назвати себе птахом? Ні, страуси не розмовляють. Без рук, а малює, без грошей і реєстрації, а працює. Піратський фотошоп. У квадратного стола відпиляли один кут. Скільки кутів у нього стало? Тепер у нього 5 кутів. Назви хоча б трьох тварин, яких Мойсей взяв у свій ковчег. Мойсей не брав нікого на ковчег, брав Ной. Яким гребенем голову не розчешеш? Гребенем півня. Що можна приготувати, але не можна з'їсти? Це уроки. Коли козі виповниться 7 років, що буде далі?
Став лайк, якщо подумав, що вона піде в перший клас, але їй просто піде восьмий рік. Чому капелюх носять? Тому що він не вміє ходити. Все логічно. Що трапиться з блакитним шарфом, якщо його покласти у воду на 5 хвилин? Він намокне. Якщо кішка залізла на дерево і хоче з нього злізти по гладкому стовбуру, як вона буде спускатися: головою вниз чи хвостом вниз? Хвостом вниз, інакше вона просто впаде. Летіли три страуси. Мисливець одного підстрелив. Скільки страусів залишилося? Страуси не літають. Що з'явилося раніше: яйце чи курка? Звісно, яйце. Адже динозаври відкладали яйця ще задовго до появи курей. Коли людина буває в кімнаті без голови? Коли висовує її з вікна. Якою рукою краще розмішувати чай? Чай краще розмішувати ложкою. На дорогах стало сухо, і у мене сухі ноги, а не вуха. Скільки горошин може увійти в одну склянку? Жодної, вони не ходять. Яке колесо не крутиться під час правого повороту? Запасне. Уяви, ти сидиш в літаку. Попереду тебе кінь, позаду автомобіль. Де ти знаходишся? На каруселі. За що зазвичай учнів виганяють із класу? За двері. Усередині якого слова є три літери О поспіль? Це зоооб'єднання. Як називається річка, яка знаходиться у тебе в роті? Це Десна. Рогатий, галасливий і великий, не любить зайців. Що це? Це тролейбус. Як подивитися крізь стіну? Через вікно в цій стіні. Що не можна з'їсти на сніданок? Обід і вечерю. Собака був прив'язаний до 10-метрової мотузки, а пройшов 200 метрів. Як це йому вдалося?
Просто мотузка не була ні до чого прив'язана. Вінні-Пух – це порося чи кабан? Стій, стій, Вінні-Пух – це ведмідь. На дереві сиділо п'ять пташок. Мисливець підстрелив одну з них. Скільки пташок залишилося на дереві? Жодної, бо через постріл вони всі розлетілися. У Юліної мами п'ять дочок. Рахуй: Маша, Катя, Ніна, Аня. Як звуть п'яту дочку? Її звуть Юля. Зав'язати можна, а розв'язати не можна. Це розмова. З якого крану не можна налити воду? З будівельного. По чому людина ходить? По землі. Вареним викидають, а сирим не їдять. Що це таке? Це лавровий лист.